Паперовим квиткам – ні. З першого серпня у комунальних автобусах міста можна буде розплачуватися за проїзд лише безготівково. Детальніше про те, як на це реагують чернівчани, водії маршруток та що це дасть місту, дізнавались мої колеги.
Ще один етап переходу на електронний квиток у Чернівцях. На засіданні виконкому ухвалили рішення з першого серпня повністю перевести оплату проїзду у комунальних автобусах на безготівку. Так, у комунальному підприємстві вважають, що користувачі громадського транспорту вже готові відмовитись від паперових квитків, адже, за їх даними, електронний розрахунок наразі переважає.
Будуть маршрути один А, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, п'ятнадцятий і двадцять дев'ятий.
У Чернівцях працює чотири пільгових маршрути, які обслуговує комунальне підприємство. Це шостий, восьмий, дев'ятий та п'ятнадцятий. Тож запровадження безготівкової оплати дасть змогу місту відшкодовувати вартість проїзду не за коефіцієнтом, як це відбувається наразі, а конкретно за кожного пільговика. Загалом пасажири зможуть розплатитися за проїзд чотирма способами, як і у електротранспорті. Кожен може обрати зручніший для нього вид розрахунку.
Оплата через валідатор транспортною карткою, оплата через кю ар-код Приватбанком і додатком EasyPay, а також через покупку квитка через термінали EasyPay, Приват двадцять чотири і City двадцять чотири.
Більшість чернівчан схвалюють перехід комунальних автобусів на безготівковий розрахунок, адже, на їх думку, це полегшить оплату за проїзд. Однак погоджуються, що для старшого покоління буде складно освоїти нововведення.
Я думаю, що буде зручно, тому що я взагалі користуюся переважно ну, онлайн-платежами, безготівковими. Тому я думаю, що це, ну, на краще. Звісно, буде для когось це, для, наприклад, старшого покоління, яких немає телефонів, карток і все іншого, і для них це буде проблематично, але я думаю, що з часом якийсь компроміс знайдеться, місцева влада щось вирішить і якось буде якесь просування в цьому питанні.
Та нормально, зручно.
Я розумію з одного боку, що це покращення, тому що ми рухаємося вперед. У нас взагалі цифровізація в Україні йде дуже добре. І так має бути, тому що і молодь, і люди вже дорослого віку переходять на безготівковий розрахунок. Але з іншого боку, я розумію, що не всім вдасться це легко зробити, ось цей перехід. Так, напевне, старші люди будуть трошечки довго до цього йти. Так, але загалом я позитивно до цього ставлюся, тому що це рух вперед. Все має покращуватися.
Це я не відношуся добре, бо дивіться, ми міські мають картку. Ну а якщо приходить людина з села, приходить, може, на раз, на рік, на скільки, як вона може оплатити? Вона не має, не має можливості їхати, картку немає, а платити нема кому, і що їй робити? А так Ні, ні, я не відношуся добре до цього.
Своєю чергою водії комунальних маршруток вважають, що безготівковий проїзд полегшить їх роботу.
Я тільки за. Я собі буду робити, виконувати свою роботу без налічки, без цього все.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.